Shoutout всім, сьогодні поговоримо про біф фіфті Cent та легендарного драгдилера Біг Міча із банди B M F, про біф між Кемроном і Джим Джонсом, Кані Вест та його любов до німецького художника, звільнення Y F N Лучі, перформанс Кендріка Ламара та Суперкубок. А також наша постійна рубрика «Що там у Drake» та багато іншого. Цей подкаст несе розважальний характер, тому не сприймайте його занадто серйозно. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP U A. Let's get it, let's go!
They not like us. They not like us. They not like us. They not like.
Після того, як другого лютого двадцять п'ятого року Є шокував всіх луком своєї дружини Б'янки Сенсорі, яка була в сукні, що ледь прикривала інтимні місця. Каньє вирішив, що цього буде замало, хоча цю новину досить бурхливо обговорювали. Oh boy! Як повідомило джерело Page Six, Кані Вест і Б'янка Сенсорі були виведені з церемонії Grammy двадцять двадцять п'ять після того, як вони зробили свій шокуючий дебют на червоній доріжці. Весь перформанс полягав в тому, що Їзус намагався відтворити фото з обкладинки його альбому Vultures. Схоже на те, що Їзі прикурив червоного Мальборо, а можливо й чогось міцнішого, залетів в Твіттер і написав кілька доволі потужних постів. Про те, що він ненавидить реперів, що реп це повне лайно, він мільярдер і він не слухає реп, бо там одні долбойоби, маючи на увазі, що там нуль корисної інформації. Далі він назвав Юно Майлза своїм улюбленим репером. Дав кілька шараутів Янг Тагу, Емінему, Квейву та ще декільком виконавцям. Але суть не в цьому. Є назвав себе расистом, фанатом німецького художника. У дописах він прямо заявив про свою любов до Адольфа Гітлера та звернувся до Елона Маска за те, що він поцупив його нацистський swag. До того ж, один із найжорстокіших моментів був в тому, що він прямо опублікував твіт «Я нацист», а потім «Я люблю Гітлера, і що ви зробите, сучки?» Звичайно, що багато людей почали писати, що Кані зійшов з розуму і забув випити свої таблетки. Але до таблеток ми повернемося пізніше. Окрім того, що Є закликав випустити Пафа Деді, Є не забув про свого коріша, який зараз у федеральній в'язниці, останній хрін без солі доїдає. Кан'є сказав, що Паф не винен і буде топити за нього до талого. На підтримку Діді, якого звинувачують у сексуальних злочинах на своєму сайті, він опублікував мерч Шон Джон в колаборації з брендом Yeezy, де всі бажаючі можуть придбати тішку та підтримати Пафа. А п'ятдесят відсотків прибутку, за словами Є, мали йти напряму Шону Комбсу. До речі, дві тисячі двадцять п'ятий рік багатий на документалки про Діді, і ось одна з них, яку я почав дивитися під назвою «Падіння Діді». «Падіння Діді» – останній документальний фільм, який показує крах Шона Комбса. Продюсери фільму разом із Rolling Stone досліджують звинувачення за допомогою понад тридцяти нових інтерв'ю з обвинуваченнями Комбса, колишніми співробітниками, друзями та іншими людьми, які його стосуються.
У свою чергу, представник Комса, який перебуває у в'язниці в очікуванні травневого суду за федеральними звинуваченнями в секс-торгівлі та рекеті, сказав у своїй заяві: "Ці документальні фільми поспішають заробити на медіацирку навколо містера Комса. Продюсери не змогли надати достатньо часу чи деталей, щоб його представники відповіли на необґрунтовані претензії, багато з яких від невідомих учасників, чиї звинувачення позбавлені контексту. Приховавши цю інформацію, вони унеможливили для пана Комса представити факти, щоб протистояти цим сфабрикованим звинуваченням". У документальному фільмі, в принципі, ви можете побачити все те саме, що вже багато блогерів озвучили, починаючи з дитинства Паф Дедді, його музичну кар'єру, його успіх та як він докотився до цього життя, якщо ви хочете детально знати про Паф Дедді. Але давайте повернемося до Каньє Веста. другого лютого в мережі X він заявив, що хворіє аутизмом. І як казав класик, "Ice on my wrist, я аутист". Каньє Вест сказав в інтерв'ю подкасту, що йому нещодавно поставили діагноз аутизм після помилкового діагнозу біполярного розладу. І це сталося майже десять років тому. У подкасті The Down Low Джастіна Лебоя він сказав, що аутизм – неврологічний розлад і розлад розвитку підживлює деякі аспекти з його дивної публічної поведінки. Також сказав, що це може зробити його впертим та суперечливим, посилаючись на назву свого хіта Can't Tell Me Nothing. Каньє сказав, що більше не приймає ліки, призначені для його біполярного розладу, кажучи, що щось блокує його творчість. У неділю ввечері Каньє Вест показав рекламу Super Bowl в районі Лос-Анджелеса, спрямовуючи людей на сайт Yeezy точка com, де єдиним товаром, доступним для продажу, була біла футболка за двадцять доларів. Увага на екран із чорною свастикою, надрукованою спереду. Як вам така тішка для фанатів опіуму? З останніх витівок містера Веста була публікація порно. Є подякував Ілону Маску за можливість висловитися, і його аккаунт деактивували. Згодом сервіс Shopify зніс магазин Yeezy через його расистські та антисемітські коментарі. Напевне, вони подумали, треба цього долбойоба забанити. Репер Джейдекіс сказав, що він зустрічав чотири-п'ять різних версій Каньє Веста. Перші чотири йому сподобалися. Цікаво, що кожен рік Каньє робить кілька гучних інфоприводів, а потім зникає. Напевне, клон Каньє Веста знаходиться в цей час у кріосні. Також дванадцятого лютого Тай Дола Сайн видалив всі згадки про Є у своєму інстаграмі і сказав, що він проти мови ненависті та негативу, залишивши лише один пост про його майбутній альбом. Схоже, що Тай Дола Сайну теж не сподобалися витівки Каньє. За деякий час до цього, а саме двадцять сьомого лютого, Каньє Вест зустрівся із Джим Джонсом із Dipset За деякий час до цього, а саме двадцять сьомого січня, Каньє Вест разом з Джим Джонсом із Dipset зустрівся в Токіо. Джиммі подарував йому легендарний блінг із логотипом Diplomats та відзначив його вклад в розвиток високої моди. Джим Джонс був фешн-кілою ще до фешн-кіли. Ще у дві тисячі четвертому — дві тисячі шостому роках він носив шмот від Chrome Hearts. Плюс учасники Dipset поєднували пояси бренду бі бі Simon зі своїми rockstar-луками. Є та Джим Джонс планували завантажити спільну колекцію. Все це відбувалося за кілька днів до біфу між Кемроном та Джим Джонсом. Незважаючи на те, що роками в гурті було чимало внутрішніх суперечок, схоже, що засновники Кемрон і Джим Джонс знову розходяться через коментарі, зроблені першим на рахунок другого. Отже, що відбувається з Dipset і чому вони знову взялися один за одного? Корінь ворожнечі походить від нещодавньої появи фіфті Cent в одному з кількох подкастів Кемрона. Під час інтерв'ю Кем сказав фіфті, що він відчував неповагу, коли Джиммі тусувався з фіфті під час біфу Dipset та фіфті Cent у розпал ворожнечі у дві тисячі сьомому році. У свою чергу Джиммі на подкасті сказав, що зробив багато для розвитку Dipset, і ці дікрайдери хай йдуть до бісової матері, know what I'm saying? Що ж, здається, Кему не дуже сподобалося це чути, коли він заговорив про Джонса у своєму подкасті, сказавши, що Джиммі завжди був фанатом, який притусувався на початку створення гурту. Мейс навчив його читати реп, і взагалі він не з Гарлему, а з Бронксу. У відповідь Джиммі дропнув трек, в якому зачитав, що він одночасно із Бронксу і з Гарлему, він outside, є реальним вуличним гангстером. Наразі біф між Джим Джонсом і Кемроном трохи затих, тим часом Капо готує новий альбом «Чекаємс».
forty on my hip when I'm in. You still could get that better price.
А що стосується фіфті Cent, схоже, він разом з Попкорном спостерігає за цією ситуацією, адже саме він причетний до чвар поміж учасників Dipset. Переходимо до фіфтіка. фіфті Cent ніколи не забуває своїх ворогів і не дає їм спокійно жити, і навіть вмерти спокійно не дає. По цікавому збігу обставин, саме на двадцять другу річницю альбому Get Rich or Die Tryin' помер засновник лейблу Murder інкорпорейтед Ірв Готті. Репер і світовий хіп-хоп троль Кертіс фіфті Cent Джексон знайшов хвилину, щоб визнати смерть продюсера Ірва Готті, кинувши востаннє тінь на засновника Murder інкорпорейтед в Інстаграм, де він опублікував фотографію, яка свідчить про те, що він курить прах покійного магната. Саме так він підписав свій пост. Нагадаю вам, що Ірв Готті причетний до успіху таких виконавців, як Jay-Z, ді ем екс, Ja Rule та Ashanti. Повідомляється, що між фіфті Cent і Ірвом Готті була давня ворожнеча, саме через тісні стосунки Ірва з Джа Рулом. Цей біф тягнеться з кінця дев'яностих, коли друг молодого репера вкрав ланцюжок у Ja Rule. Як згадував фіфті у своїй автобіографії From Pieces to Weight, протягом багатьох років між двома реперами траплялися жорстокі сутички в нічних клубах і одного разу на студії звукозапису Hit Factory.
Ірв Готті помер від серцевого нападу у віці п'ятдесяти чотирьох років. Але не Ірвом Готті єдиним. Також у фіфті Cent зараз біф із Біг Мічем, засновником банди «Сім'я Чорної мафії», про якого я вже робив випуск, і ви можете знайти його на каналі. І зараз ми переходимо до цієї драми. Після відсидки Біг Міч почав тусуватися з ворогами фіфті Cent, включаючи його давнього опа Рік Росса, який є одним із організаторів вечірки на честь звільнення Біг Міча. фіфті Cent, який допомагав сину Біг Міча Ліл Мічу стати актором та дав можливість заробити більше п'яти мільйонів доларів легально, зробивши його зіркою серіалу бі ем еф, став на стежку війни. Після того, як Біг Міч був помічений з ворогами фіфті Cent, а брат Біг Міча Террі Фленнері зробив спільне фото з сином Кеннета Макгріфа Супріма. Саме цей драгдилер причетний до того, що фіфті Cent отримав своїх дев'ять куль. На захист Біг Міча став колишній учасник G-Unit Young Buck, який записав відео і сказав фіфті не гратися з екс-наркобароном. У свою чергу фіфті затролив Бака і сказав, що він полюбляє трансів, і це одна з причин, чому його вигнали з гурту. Не міг обійти цю ситуацію і репер The Game, який написав, що Ліл Міч повинен був стати на сторону свого батька. Коли ця ситуація загострилася, також хочу нагадати, що нещодавно Каньє Вест подарував The Game три хромованих Мерседеса Майбаха. Тепер The Game точно буде чим вийобуватися у своїх кліпах. Далі Ліл Міч написав особисте повідомлення фіфті Сенту, що не має жодного відношення до справ його батька. Але фіфті виклав цю переписку на загал і сказав, що Ліл Міч більше не з'явиться у новому сезоні серіалу бі ем еф. Репер Y F N Lucci нарешті вийшов із в'язниці. Інша зірка тренчів Ліл Бузі подарував йому блінг та привітав з поверненням. Випуск про Y F N Lucci ви можете знайти на каналі.
Put a snake in the sky. All these down snakes in the sky. Love ain't nothing but hate.
Kendrick Lamar подав біф з усмішкою на суперкубку. Багато людей задавалися питанням, чи виконає Кендрік свій головний дістрек Not Like Us під час суперкубку. І, як виявилося, він навіть не збирався зупинятися. Одним фенам зайшов виступ Кендріка, для інших він не виправдав очікувань. Але одним із найкрутіших моментів була посмішка Кендріка під час того, як він читав свій дістрек на Дрейка перед мільйонною аудиторією та Crip Walk Serena Вільямс, колишньої дівчини Дрейка, під час того, як люди на трибунах кричали «A minor».
Minor.
Kendrick Lamar виконав пісню з чудовою радістю, яка була абсолютно заразною. Коли він сказав фразу «Скажи Дрейку, я чув, що тобі подобаються вони молоді», він знову блиснув тією широкою, майже тривожною усмішкою, як у фільмі жахів «Посмішка».
Як і очікувалося, він пропустив рядок про P D F-файл, але не втримався від моменту A minor і дозволив сімдесятитисячній аудиторії сказати це в унісон. На Кендріку був ланцюжок із літерою A, що могло бути посиланням на лірику A minor, але швидше за все це відсилка до його лейблу P G Lang. А можливо, це означає одне і інше одночасно. Знак Game Over і той факт, що сцена була розроблена так, що виглядала як контролер у стилі PlayStation, безумовно є посиланням на те, що Кендрік переміг Дрейка, або принаймні означає, що гра між ними закінчилася. Поява Семюела Джексона в ролі дядька Сема та танцюристів, одягнених під американський прапор, може бути пострілом проти канадського коріння Дрейка, про що Кендрік раніше не згадував. Попри весь успіх треку Not Like Us, є ознаки того, що Кендрік втомився від цієї пісні. По-перше, він не включив цей трек до G N X. Натомість він створив інший трек з Мастардом під назвою T V Off, який служить подібній меті. Кожного разу, коли він говорить про пісню та її вплив, він уникає згадки імені Дрейка, натомість наголошуючи на важливості Лос-Анджелеса. Kendrick Lamar – перший сольний репер, який коли-небудь був хедлайнером Super Bowl, і він робив це так само, як робив усе у своїй кар'єрі, без жодних поступок приніс основу улюбленого жанру на найбільшу сцену у світі. Незалежно від того, на чиєму боці біфа ви опинитесь. Репер Pusha T привітав Кендріка з його перемогою та з тим, що сто тридцять три і п'ять мільйонів людей побачили його шоу.
That fuck 'em up.
Дрізі Дрейк завершив першу ніч туру по Австралії емоційною промовою і сказав, що він все ще живий. "Мене звати Дрейк, я почав займатися музикою у дві тисячі восьмому році, сказав він. Я приїхав аж із Торонто, Канада, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і я, незважаючи ні на що, Дрізі Дрейк, дуже живий. Він додав, що незабаром вийде його спільний альбом із PartyNextDoor, який буде включати треки, щоб відриватися, і сумні ліричні бенгери про колишніх. The Six God, який нещодавно спостерігав, як його запеклий суперник Кендрік Ламар виграв Греммі з його діс-піснею Not Like Us, був явно в зухвалому настрої під час шоу. Дрейк вийшов на сцену у худі зі штучними дірками від куль. Плюс через його худі проходив дим, і далі він почав читати свій трек Over My Dead Body. Таким чином Дрейк нагадав, що він вижив після цієї реп-перестрілки і все ще готовий боротися далі. Рік Росс скасував своє шоу, яке присвячувалося Біг Мічу. Спільний R and B альбом Дрейка і PartyNextDoor уже вийшов.
Baby girl. Yeah, shop round still. Take off the cuffs, we leaving now.
Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!